Громадськість проти колишніх правоохоронців, зокрема у складі комісії з відбору на роботу нових поліцейських. Сьогодні в обласній раді мали обговорювати кандидатури від громадськості в таку комісію. Втім, до поіменного списку так і не дійшли, зачепилися за прозорість самого процесу.
Громадскость ни ухом, ни рылом об этом не знает. И вы не, по- не, не позаботились о том, чтобы она узнала. Вы спросили, что вы должны сделать, и теперь спасибо за предложение, это пошел нафиг, да?
Комісія розглядати це питання вирішила наступного разу.
Будемо розглядати двадцять третього числа. На сайті буде вивішений час, коли буде засідання комісії.
Мова йде про кандидатури у комісію, що займається відбором та просуванням по службі нових поліцейських. До її складу за законом мають увійти п'ять осіб. Одного визначає міністр внутрішніх справ України. Це має бути людина не з числа поліцейських. Другого визначає представник керівника поліції. Ще одного визначають місцеві правоохоронці. Та двох має запропонувати громадськість. Останніх обирають депутати обласної ради більшістю голосів на сесії. Кілька фракцій назвали своїх висуванців. Усі вони – депутати обласної ради. Солідарність пропонує Анатолія Річкаля, «Батьківщина» – Юрія Клименка, «Свобода» – Сергія Кузька. Радикальна партія вагається між Едуардом Пінчуком та Ігорем Науменком. Решта фракцій іще не визначилася.
Серед тих, е, хто були озвучені як депутати, як кандидати е, от в цю комісію е, від депутатського корпусу, я знаю тільки Річкаля Анатолія Яковича, і я сказав вже по ньому, що я б не рекомендував би, щоб е, бувші е, співробітники міліції е, були включені в комісію.
Взагалі-то представником громадськості повинен бути представник громадськості, по-перше, і ну, громадськість, наскільки я розумію, проти бувших працівників міліції, які своєю діяльністю, в принципі, нічого не показали.
Анатолій Якович Річкаль – це людина, яка раніше працювала в правоохоронних органах.
Дійсно, тому вона дуже гарно орієнтується в тих процесах, які там відбулися. Він був виконуючий обов'язки голови Національної поліції. Він має величезний досвід у роботі в правоохоронних структурах.
Вважаєте ви себе представником громадськості, будучи пенсіонером М В С?
Я хочу сказати, що кожен громадянин і тим більше депутат має вирішувати долю майбутньої поліції. Якщо буде запропонована моя кандидатура, то я дам зрозумілу згоду, тому що все-таки дві вищі освіти системи М В С, досвід роботи.